Дякую, пані Аліно, і дякую за можливість зробити ці підсумки. Мені здається, що головними подіями сьогодні є такі. Це передусім, що на Заході почали чітко усвідомлювати, що справді контрнаступ українських збройних сил змінив саме стратегічний баланс. Тобто йдеться, власне, про те, про що ми розмірковували, але у якості таких передбачень казали, що ситуація, коли тактичні дії, тактичні успіхи переросли в, в оперативні, розвинулися в оперативні успіхи, і зараз фактично можемо казати, що ініціатива стратегічна з рук російського генштабу, з рук російських угруповань, вона вислизнула і вона зараз знаходиться в Україні. Це дуже важливо, тому що ініціатива за Україною, ініціатива за українським військовим командуванням, і це розуміють дуже добре і в Європі, і в Америці, і про це кажуть. Зокрема, сьогодні про це зазначив високий представник Є С пан Борель. Це значне визнання, і звісно, що воно базується на вивченні різноманітними структурами аналітичними, військово-аналітичними, і має, ну, певні, певний ґрунт і певні підтвердження, певні ознаки. Це дуже позитивно. І до цього можна додати, що сьогодні от наш відомий народний депутат, воїн, полковник Служби безпеки Роман Костенко, який є, до речі, секретарем профільного парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, сьогодні висловив таку думку, що цілком можливо й на півдні вибити російські угруповання з правого берега Дніпра, очистити. Це, звісно, було б, якщо це вдалося би зробити, це було б дуже значним досягненням і закріпленням тих успіхів, які відбулися в Слобожанщині. Ну, гадаю, що сили і засоби для цього є, хоча є і негативна новина. Ну, <clears throat> всі ми, оглядачі, спостерігачі, аналітики, ми всі були переконані, що контрнаступ і успіх Збройних сил України, він збільшить і пришвидшить постачання в усіх видів обладнання, озброєння, боєприпасів, всього того, що потрібно, щоб дотиснути режим Путіна і завершити цю війну якомога скоріше. Однак здається, що в адміністрації Байдена мають трішечки інше, інший погляд на це, тому що сьогодні з'явилася інформація про те, що адміністрація Байдена не буде нарощувати постачання озброєнь до України і, зокрема, не буде постачати далекобійні ракети до ер ес зе ве «Хаймарс», тобто йдеться про оперативно-тактичні ракети «Атакмс». Це саме ті, які мали б стріляти і досягати цілей противника аж на відстані у триста кілометрів. Ну, на жаль, поки що такого, таке рішення от є в наявності, і ми бачимо, що це певне таке стримування. Чому воно може відбуватися? Стримування нашого українського розмаху контрнаступальної операції. Мені здається, дуже багато там озираються на можливість застосування путінським режимом ядерної зброї. Це один аспект. Другий аспект – це, можливо, він головний. Це те, що все більше побоюються того, що раптом Росія почне крошитися і сипатися, ну, фактично розвалюватися на шматки, і ядерна зброя виявиться неконтрольованою. неконтрольованою. Саме е, готуватися до розпаду Росії, я нагадаю, вчора закликав відомий генерал Бен Ходжес, який е, закликає, щоб світ був готовий до цього, а не так, як це відбулося до розпаду ес ер ес ер. Тому, власне кажучи, мені здається, стриманість адміністрації Байдена пов'язана саме з побоювань, що швидкий розвиток успіхів Збройних сил може, ну, спричинити зворотній ефект, тобто не дотиснути режим Путіна, а зробити так, що цей режим, ну, він буде дійсно дотиснутий і він буде ліквідований, але наслідки цього можуть виявитися ще більш проблемними, ніж те, що вони мають в якості російсько-української війни. Я хочу тут наголосити, що у нас абсолютно різне сприйняття цієї війни, і на Заході ще досі не сприймають цю війну багато хто як величезну континентальну ну, війну, яка майже наближається за розмахом до Другої світової. Це дуже така ситуація, над якою варто поміркувати і, можливо, якось закликати або спробувати залучити західних європейських саме партнерів НАТО до того, щоб ситуацію цю змінити. Ще одна дуже значна подія – це те, що Кадиров закликав губернаторів не закликати, не дочекати повної мобілізації, а самомобілізовуватися. Ну, насправді, цю заяву можна розцінити так, двояко. Вона має подвійний сенс, тому що а, з одного боку Кадиров начебто захищає Путіна і а, каже про розвиток ініціатив на місцях, але з іншого боку це легалізація нарощування потужностей власних, власне Чечні своїми силами з тим, щоб мати маневр і в разі чого <clears throat> бути готовим замінити Путіна у Кремлі. Саме так багато оглядачів, багато аналітиків вбачають, ну, розшифровують цей крок. При цьому дуже цікаво, і про це не можна також не сказати, що Сполучені Штати ввели санкції особисто проти Кадирова та його сім'ї. Тобто вони одразу попереджають, що вони не хочуть і не бажають бачити Кадирова на місці Путіна. Ну і справді Кадиров не виявився більш лояльним і більш, будемо казати, дієвим у бік замирення або дієвим у бік, ну, збалансованої ситуації, і, скоріше за все, він був би ще більш непередбачуваним, ніж сам Путін. Тому зміна одного диктатора на потенційного іншого, в, принаймні в Вашингтоні, розцінюється як різко негативний сценарій. Тому саме і таке попередження. Ну і перед тим, як завершити, два слова про Туреччину. На Туреччину почали Почали величезний тиск і Сполучені Штати, і Є С з тим, щоб все ж таки Туреччина ввела санкції проти Росії. І йдеться про багато різноманітних речей, зокрема про те, що там і російські компанії є, і російські картки банківські використовуються. Тобто Туреччина робить бізнес. І сьогодні йдеться про те, що у вересні можуть зустрітися Байден і Ердоган, і це питання якось поставити ребром, щоб Туреччина більше не підігравала, не підігравала Путіну. Ну, а тим часом ми готуємося насправді до того, щоб українська армія була ще більш потужною. І хочу нагадати, що дев'яносто один відсоток Довіряє сьогодні українським військовим, і ми всі сьогодні безпрецедентну довіру маємо до військового командування і віримо, що воно до, дуже вірно зробить розрахунки, планування і подальші операції зі звільнення від російських загарбників українських територій. На цьому я хотів би завершити і побажати всім нам успіхів і перемоги, і подякувати глядачам телеканалу «Апостроф» за те, що вони надають перевагу саме телеканалу «Апостроф». Побачимося.